Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Думав я собі, по чому записати вам нове відео. Добавили в ВГ декілька днів назад контейнери ПТшки, ЛТшки, ТТшки, СТшки. Я такий думаю... І нема більше нічого цікавого, фактично. Ну, тобто, розіграш на грандіозний контейнер, я тут робив декілька прокрутів, не вважаю цікавим. Чому? Тому що перевіряти за двадцять п'ять тисяч вміст цього розіграшу точно немає сенсу, тому що грандіозний контейнер коштує дванадцять п'ятсот. У випадку, якщо у вас немає танків, це розумна пропозиція. Якщо танки у вас є, як в мене, навіть він не такий хороший варіант. Ну хіба тобі дуже-дуже дуже сильно повезе. От. Тому крутити даний розіграш також не цікаво. І тут ВГшечка мене як почула. Добавили сьогодні в магазин пропозицію за кошти, але де є по десять ось цих контейнерів. А, ось вона. Ось, до речі, ця пропозиція. Батарейки мені шкода, що вже не треба. Чи може добре, що вже не треба, навіть не знаю. От, я собі її взяв для вас, щоб відкрити і подивитися, що ж все ж таки тут міститься. Тому буде таке для вас пізнавальне відео, якщо там хтось думав брати, не брати, є тут танки ключове чи немає, адже особисто я також не знаю, містяться тут танчики чи ні. Тому я роблю для вас контентик, я надіюсь, ви протискаєте вподобайку. Якщо ви раптом не підписані, друже, поправ, будь ласка, це тобі не складно, підтримуєш україномовний контент, особисто бороду. Буде приємно. І пиши коментарі, як ти думаєш, випаде мені щось чи ні? Я маю надію, що хоча б ну, два танка, два танка би дуже хотілося побачити. Ну і потім подивимося ще за білетики, тому що там також містилося десять білетиків. Серйозно до розіграшу по цих білетиках я не відношуся, тому що я просто в них банально не вірю. Так, до речі, десять талісманів, а це значить, що ми отримаємо ще золото гарантом. Тобто по тисячі золота, чотири тисячі золота, типу. чотири нагороди, як бачимо, не означають танк. Тобто знову ось чотири, але це бустери ікс три. Для нових аккаунтів, з одної сторони, це ок, з другої сторони, це дор, ну, типу, це донат, та? Тобто за донат ми отримаємо ось такі нагороди. Ну, але ми не підбиваємо підсумки швидше часу, ми відкриваємо до кінця і дивимося. п'ять нагород, може танк? Опа, сюди легесенько К дев'яносто один. Фіксуємо. Фіксуємо, танки тут є. Цікаво, яка за них компенсація. Я не дивився. Я надіюсь, що компенсація прям повна, і я отримав за нього дійсності п'ять тисяч золота. Так, фіксуємо перший танк. Це прям круто. І, до речі, буде ще тисяча золота. Талісман при цьому також нарахувало. Ну, фу. Я не вірю, що два рази підряд випаде. Давайте все рівно до п'яти відкриємо. Відкриємо по п'ять, будемо відкривати. Так, перший танчик на базі, і це колекційна дев'ятка, і доволі не по... Шок.
Чекайте, тільки що звідси випав К дев'яносто один, зараз мені випадає звідси гусь. Ну, правда, з сьомого рівня, але гусь. А це кон... А, те... воно ж не по націях іде, яке я... Воно йде по типу техніки. Слухайте, доволі непогано, два танчика. Так, для мене це кредити. Для вас, в випадку, якщо у вас танків немає, для нових аккаунтів є тисяча гарантом, тобто три нагороди плюс тисяча. От, слухайте, дістали два тяжика, як на мене, доволі цікаво, і це ми відкрили далеко не все. Ну, якщо тенденція буде зберігатися, я буду мега задоволений. Е, танк сьомого рівня, танк дев'ятого рівня, танк ще один сьомого рівня, тільки на цей раз колекційний. За нього ми отримаємо компенсацію, звісно, в золоті, я надіюсь, так. Ну, за гусь я отримав один мільйон. Слухайте, а можливо, можливо, для нових аккаунтів цей варіант і не такий поганий. Так, я зайшов в магазин, навіщо? Ні-ні-ні, націона-, з національними контейнерами ми вже з вами історію проходили, ми знаємо, там відкрут. Так, давайте, ну ж бо відкривати ще три. А я приємно вражений. Тобто три танка, друзі. Ну, да, пропозиція не дешева, але танки, коли завозять гарантами, теж не безкоштовно. Давайте так, відверто. Ну, тут, звісно, рішає в певній мірі рандом, що тобі випаде. Але три танчики, як на мене, вже доволі приємно, непогано так точно. Я надіюся тепер ще хоча б на декілька танків. Ну, тут чотири, да, я так зрозумів, щоб побачити танк, має бути п'ять нагород. Якщо чотири, ні. Ну, так от можна, в принципі, для себе навіть з першого того, що вилетіло, розуміти все. Не можна, <laughs> відбій, не можна. Танк може вилетіти і четвертої нагороди. І це четверта нагорода. Сказати, що я здивований? Я здивований, капець як. Тисяча золота плюс ще один камуфляж. Непогано. Дві колекційки по факту і два прям танчика. Матильда Б П, ну, мені особисто не потрібна. На новому аккаунті, особливо поки ти там умовно граєш не в пісочниці, а як це називається, в нубці. В нубці Матильда, мені здається, може витворяти трішечки. Слухайте, доволі цікаво, доволі цікаво виходить. Так, з цих контейнерів, до речі, начебто нагороди ще не було. А хотілося б. Так, відверто. Так. Це у нас на ЛТшки? Да, щось, щось тут просто не дає танка. В чому прикол? Це на П Т. Ну давай, слухайте, тяжиків нам давало? Давало. СТ чи ЛТ нам давало? Давало. Ну і ти порадуй, порадуй якоюсь ПТшечкою, якоюсь колекційкою восьмого рівня, там скорпіончик. Ні, не хочеш? Так, скільки ці е, контейнери коштують? шість сімсот п'ятдесят. Ага.
Тобто оцих десять мене б затащили трішки в мінус. Але разово ми розглядаємо саме пропозицію, яка є в магазині. Це по десять кожного типу, плюс десять золотих квиточків. Ми вже побачили чотири танка, я надіюся, це все ж таки ще не все. Ну, я розраховую, я надіюся. Тобто, як відкрити половину, вибити чотири, відкрити другу половину і вибити що? Дирку від бублика? Не хотіти дирку від бублика, хотіти файну нагороду, хотіти танки. п'ять є, тут, а, тисяча. Швидко радувався. Так, ну і чотири тисячі по факту ми також вивеземо. Ще одна тисяча буде. три тисячі золота, чотири тисячі золота і танками теж щось компенсували. До речі, сертифікатик на двадцять вісім тисяч вільного. Ще в нас е, квитки, до речі, чекають. О, тут, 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 тут танчик. О, танк, причому восьмого рівня, колекційний. Сам по собі доволі непоганий. Для мене це золото. Для вас це був би доволі непоганий танчик. І не повторюється. Чотири нагороди, вже знаємо, що може бути танк, тому тепер на чотири не варто засмучуватись. Ну, три тут зрозуміло, і крайній. Ну, по тяжах прям тяжі файно дали, СТшки гарно дали. І залишається в нас останніх п'ять контейнерів, це ЛТшечки і, ну, тут найменше танків, до речі, що по шансах? По нуль цілих п'ять десятих відсотка, я зрозумів. Тобто за рахунок того, що тут е, там була велика кількість танків, вони дропались, а тут теж дропаються. А, камуфляж. І камуфляж, і ЛТшка. І ця ЛТшка зараз у нас в Adventure, Adventure календарі, да? Тобто ми якраз збираємо зараз на неї частину сертифікату. Тому по факту для того, хто навіть умовно рідко донатить, в нього цього танчика немає, буде зараз нагода і так його отримати. З одної сторони, з другої сторони, якщо танка немає, ви його отримали, дозбирали сертифікати, обміняли на е, один золотий сертифікат і не обмінюєте, щоб отримати компенс в кредитах, а чекаєте, поки його переведуть в колекційку. Ну або на свій влосуд, розсуд міняєте, отримуєте кредити, будете мати за що там прокачувати нові танки. Так, по факту шість танків. Ну, можливо, сім, я надіюся. На сьомий танчик камуфляжик. Ну, давай, тисяча золота і танк. Ну, от зроби такий файний-файний пак. Ні. І тисяча золота. Е, по факту я припідняв золото. Ми побачили з вами нові танки. шість, якщо бути конкретно, шість нових танчиків, що, як на мене, теж доволі непогано. Е, деякі мені були компенсовані в золоті. Ну, К дев'яносто один прям з перших випадів дуже порадував. Е, ну і взагалі, давайте ми відкриємо, напевно, що з вами оцей розіграш. У нас є десять білетиків, подивимося ще, що вдасться залутати звідси. Але якщо судити сам вміст контейнерів, за золото, напевно, що не вартує вмазуватися з одної сторони. двісті п'ятдесят, прям мінімалочка, прям мінімалочка.
Ніби не вартує упорюватися за золото, хоча може ситуативно повести. Якщо десь колись щось підзакидуєте в гру і перед Новим роком, перед аукціоном вирішили трішки пофармити, можливо, цей е, набір від ВГ буде цікавим. Знову ж таки, залежить, що вам буде падати, яка техніка у вас є. О, вже дає триста п'ятдесят. Ну, добре, добре, давай продовжимо. Якщо даш, боже, якщо ти даш мені двісті, дві тисячі п'ятсот золота, це буде просто тако... Та навіть сотка буде теж. Так, є п'ятсот. Ну, і п'ятсот теж добре. Ну, але відверто, по золоту йдемо в плюс. Що не може не радувати, звісно. Знов п'ять сотень. Ну, півтисячі, півтисячі доволі непогано. Зрозуміло, краще там двадцять п'ять чи п'ятдесят тисяч би хотілося. Ну, двісті я взагалі мовчу, тут зрозуміло, що це сама-сама бажана нагорода. Але комусь везе. Ну, везе, напевно, що одному з ста тисяч людей. Якщо там по десять відкрити, це виходить там, типу, умовно, один мільйон відкриттів. Ну, з мільйоном відкриттів десь, напевно, що і дає головну нагороду. Ну, мені б навіть двадцять п'ять було дуже файно. Ну, навіть десять було б файно, звісно. Та навіть п'ять. До речі, п'ять місяців аж десять штук. Тобто звідси п'ятдесят можна забрати і п'ятдесят – це сто. Е, плюс двадцять п'ять – це сто двадцять п'ять, плюс двадцять п'ять – це сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят е, і двісті – це чотириста п'ятдесят, ну, дві там. Слухайте, цікаво, яка тут загальна кількість золота? Е, напишіть, будь ласка, взагалі хтось рахував, яка загальна кількість золота міститься в цьому розіграші. Прям аж цікаво стало. І останній квиточок, можливо, це шанс нам на якусь гарну кількість золота. Це би було прямо ультратопово. Ну, триста п'ятдесят золота дає, не мінімалка, на тому тобі дякую. Е, по факту, от покрутили трішки. шістдесят тисяч на аккаунті, на початку було сорок одна тисяча п'ятсот. Тобто, по факту, вісімнадцять з половиною тисяч, пішов я в плюс за рахунок цієї пропозиції. Наскільки вона вигідна? Давайте зараз швиденько зроблю аналітику, підіб'ємо результати, скажімо так. Наскільки ж вона вигідна? Якщо у вас є ось ця здвоєна пропозиція і ви ще її не купляли, то за той самий еквівалент, за той самий еквівалент, а ця пропозиція у нас коштує двадцять чотири долари, можна купити, якщо трішки докласти, двадцять тисяч золота.
Ну, або два рази купити по сім з половиною п'ятнадцять. І получається шок. Шок, тому що ми отримали і прем-танчики, ми отримали колекційні танчики, за них я отримав компенсацію. У випадку, якщо у вас цього танка немає, так, у вас би не був приріст по золоту, але у вас був би новий танчик. І відверто, коли тобі за нього прилітає компенсація, це вже найнижчий курс і найнижчий цінник для цього танку. Тобто, якщо ти танк купив за одинадцять тисяч сім п'ять два, продати ти його можеш за п'ять. Ну, тобто я для себе сім п'ять два завжди рахую п'ять тисяч. Ну, коли він мені знов повторно падає. Але якщо його по вигідній ціні купляти за одинадцять тисяч на Чорну п'ятницю, це теж гарна ціна. Тому, в принципі, якщо ви думали взяти, наприклад, ось цей пак собі, подивіться моє відео, зважте свою удачу. Тут треба не забувати про діло фарту. Сьогодні мені доволі непогано насипало. Доволі непогано. Але ж могло, умовно, скоріш за все, і за сорок контейнерів там випасти два танка преміумних, і було би не так все однозначно. Тому е, мій контент для вас, як завжди, просто демонстративний. Я відкриваю, якщо то, то типу, по цих пакунках я прям чітко розумів, що їх мало хто купляв, е, тому що нема розуміння, є дроп, нема дроп, якісь сумнівні шансики. Я записав для вас, ви подивилися, протисли вподобайку, надіюсь, написали коментар і оформили підписочку на канал. Якщо думаєте щось закидувати, то робіть висновки самостійно. Я надіюсь, що якщо після цього перегляду ви не купите той пак, а купите цей пакунок, вам із розіграшу на золото дасть, можливо, краще, ніж мені, буду тримати з вас пальчики. І з контейнерів, надіюсь, також подропаються якісь, можливо, більш дорогі танки. Тому висновки, як завжди, за вами. З вами був Борода з експериментально-пізнавальним відкриттям, такий собі чисто патруль крамнички. Е, обняв, як завжди, припідняв. До зустрічі на етерах, на відео, на каналі.